І сонцем зійде тихо мир. І зникне зло на всій землі, і нечисть зникне вся із димом, як сходить зело у ріллі, і обійметься батько з сином. Розквітнуть душі на горі, опустять крилами із неба, і тільки сльози на зорі, душевні рани і потреба, і сонцем зійде тихо мир, загляне він у кожне серце. Нарешті ти в добро повір, відкриє в душу світлі дверці. Скоріше б настав такий довгоочікуваний мир у нас в Україні. Скоріше б настала перемога, перемога над зовнішнім ворогом і перемога над внутрішнім ворогом. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, ангела-охоронця. Не забуваємо наших захисників і захисниць, героїв, які ціною власного життя і здоров'я захищають українську землю і всю Україну від того її нечисті, того зла, яке суне на всю територію України. Як завжди, бажаю всього найкращого, не опускаймо руки. Україна неодмінно переможе. Бути добру і з Богом.